Сироватка для волосся та шкіри голови. Це наша одна із топ-сироваток. Її обожнюють за здатність знімати подразнення шкіри голови, стимулювати ріст волосся та відновлювати його структуру. Сироватка живить і відновлює волосся, надаючи йому бездоганний вигляд і роблячи його більш міцним. Цю сироватку можна використовувати як у домашньому догляді, так і в професійному середовищі, наприклад, перукарями, трихологами та у барбершопах. Властивості. Зволоження. Сироватка сприяє зволоженню волосся та шкіри голови, запобігаючи та усуваючи сухість. Стимуляція росту допомагає стимулювати ріст волосся, покращує кровообіг голови та забезпечує постачання поживних речовин у волосяних фолікул. Зміцнення та покращення текстури волосся. Сироватка зміцнює волоси, роблячи їх більш гнучкими, м'якими та блискучими, покращує текстуру, зменшує ламкість, знижує появу посічених кінчиків. Пом'якшення та заспокоєння шкіри голови. Сироватка має заспокійливий ефект, зменшує подразнення та свербіж. Показання. Догляд за волоссям та шкірою голови, відновлення після різноманітних пошкоджень. Застосування. Є два способи використання сироватки, залежно від того, яку проблему ви бажаєте вирішити. Якщо ваша мета заспокоїти шкіру голови, зняти подразнення та стимулювати ріст волосся, нанесіть сироватку безпосередньо на шкіру голови. Якщо ж ви прагнете відновити структуру волосся, зробити його більш гладеньким та блискучим, наносьте сироватку по всій довжині волосся. Для стимуляції росту та глибокого відновлення шкіри голови сироватку нанести в чистому виді на коріння волосся та масажуйте його по всій поверхні голови. Залиште на тридцять хвилин, а потім двічі промийте шампунем, щоб уникнути жирного блиску. Для живлення та покращення текстури волосся використовувати як доповнюючий засіб для масок, кондиціонерів та шампунів. Додайте дві-три краплі в засіб та розподіліть по всій длині волосся. Залиште на дві-три хвилини, а потім ретельно вимити.